Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Останнім часом все більше і більше замислююсь над тим, а що ж буде після війни. Я знаю, що багато зараз хто скаже, що треба, щоб війна закінчилась. Рано чи пізно вона закінчиться, бо всі війни закінчуються, і за це треба буде дякувати тільки хлопцям, які воюють, чоловікам, які родин своїх не бачать роками, хлопців, які, на жаль, вже не побачать своїх родин, бо їх вже нема. Будь ласка, пишіть в коментарях, як ви думаєте, що буде після війни? Е, хочу, до речі, звернути увагу, що попри очевидні соціальні проблеми, які має Україна зараз і у перспективі на десятиліття вперед, жоден політик зараз не піднімає питання, от післявоєнне оце питання, що ж після війни? Оці соціальні проблеми в суспільстві, їх треба вирішувати вже зараз. Ну, принаймні, робити все для того, щоб ці питання потім можна було вирішити простіше, легше. Зараз важко під час війни, але після війни теж буде дуже важко. Про це зараз поговоримо, але е, хочу поділитись роздумами е, щодо того, що є і що буде. Що ми маємо зараз? Мобілізація в нас не для обраних, вони в нас не для того їх матінка родила, щоб на війні загинути. Воюють тільки прості люди, а урядовий квартал натомість оточений блокпостами, шагаються люди, шугаються. Урядовий квартал, знаєте, це така окрема каста, але зараз не будемо про це. Туди не пускають журналістів, без доступу до звичайних людей, без правоохоронних органів, без генерального прокурора зараз живе Україна. Якщо не помиляюсь, знаєте, я вже стомилася рахувати, скільки ми без генерального прокурора. Хтось скаже сто сімдесят днів чи вже більше. От питання, чому немає в нас генпрокурора? Ну чому? Бо не знайшли лояльного. Натомість ми маємо дуже багато прокурорів-інвалідів. Влада в нас зараз без політичних опонентів, прекрасно живеться. Вже навіть Європа починає говорити про нашу владу. Ось вам цитую. Британський журнал The Economist пише: в Україні зростає монополізація влади Зеленським. Хочу е- зачитати вам, що пише видання. Найгірша вразливість України, можливо, не військова, а політична. З початку війни багато ліберальних та помірних українців зіткнулися з дилемою. Привернення уваги до некомпетентності, корупції чи неефективного управління з боку уряду ризикає, ризикує підірвати міжнародну підтримку. Але мовчання означає прийняття монополії пана Зеленського на владу, яка іноді підривала ефективність держави і навіть самі військові зусилля. Нагадаю, це пише британське видання. Це не мої слова. Бо зараз багато хто скаже, о, це там російський ПСО і так далі. Це пише британське видання.
Знаєте, лежати в теплій ванні вседозволеності, крадіжки на всьому, що тільки можна вигадати, від фортифікацій, я не знаю, одягу для військових, їжі для військових. Ми не забули яйця по сімнадцять гривень і не забудемо. Вони голосують за збереження свого особистого статусу кво. Чому я роблю такий висновок? Дуже просто. От ви десь бачите запит народних депутатів на виправлення оцієї трагедії у внутрішній політиці, бо проблем в внутрішній політиці дуже багато. Боротьбу з бандитизмом, корупцією, хоч когось посадили, нікого не посадили. Рекетом силовиків. Якщо це не так, то як це назвати тоді по-іншому? Дерегуляція і створення найкращих умов для бізнесу, спрощення держапарату, роботу над державним сервісом. Я цього не бачу. Навпаки, бізнес, Гетманцев робить бізнес просто, просто він його знищує. А Третьякова в нас чудово справляється з пенсіонерами, знаєте, добре в неї виходить реформувати так, щоб всі просто були в шоці. Все це безпосередньо ось не робиться нічого в цій політиці внутрішній, і все це впливає на ефективність держави. Зокрема, під час війни. Вже не кажу про те, що є ще зовнішня політика. Знаєте, от бачу тільки особисті інтереси, а не інтереси держави. А це означає, що ми розуміємо, як вони вчинять, як тільки буде, вибачте, перший шухер. Тепер про військових. Поки до кінця війни зараз вже є дуже багато проблем. Та ж демобілізація, та ж бусифікація, де нормальна мобілізація, вона взагалі буде чи ні? Проблема С З Ч, проблема дезертирства в Зе Ес У. Далі, тепер поговоримо про соціальні наслідки війни. Дуже багато зараз С З Ч. Тобто в бігах перебуває тисячі і тисячі і тисячі чоловіків мобілізованих, примусово мобілізованих чоловіків. Ці люди не можуть ніде працевлаштуватися, соціально адаптуватися, адже їх шукають правоохоронці. Позбавлені заробітку ці люди злі. Що буде далі? От просто що буде далі? Це соціальна напруга в суспільстві. Ув'язнити, ну, тюрем не хватить. Ви серйозно? Треба робити справедливу мобілізацію. І не гнати простих людей, а брати тих, хто підготовлений. Поліція, Т Ц К і вистачить. Вистачить, ще й на демобілізацію вистачить.
Ще однією проблемою є родини загиблих і інваліди. Ці обидві категорії вже зараз не мають належної державної опіки. Після війни на десятиліття все це ляже важким тягарем на плечі бюджету, тобто платників податків з числа працездатного населення. Нарешті із завершенням війни виникне проблема демобілізованих. Сотні тисяч повернуться з фронту в країну, яка не готова запропонувати навчання, яка не готова запропонувати працевлаштування. Чому вже зараз не думають про це? Що будуть робити вже на той момент бувші військові? Тобто, чим вони будуть займатися, яка буде їх соціальна адаптація? В більшості захисників не буде можливості там чи бажання повернутися до передвоєнного ремесла. Частина назавжди залишить країну, решта буде застосовувати, вибачте, свої здібності, ну, якщо не буде нормальної соціальної адаптації, умов працевлаштування і так далі, Бог його зна, де буде, ну, просто переживаю, щоб не було дев'яностих знову, бо це буде гірше, ніж дев'яності. Хочу звернути увагу, ще раз наголосити, що попри очевидні ці соціальні проблеми, які має зараз Україна в перспективі на десятиріччя, влада нічого не робить для того, щоб зараз якось вже почати вирішувати це питання. На це просто, ну, просто забили. От і все. А це дуже велика проблема. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.